Всім привіт, друзі! <clears throat> Зроблю невеличкі анонсики на ножики. Це ножики, які трошки недороблені. Там чи піхва, чи ще щось. От. В деяких є замовники, наприклад, оцього. От. Ножик готовий. Ось такий ножик красивучий. Рукоять, звісно, не знаю, чи передасть камера, ну просто, блін. Не знаю, море, корали, ось таке щось, знаєте, якесь. Єгипет десь, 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 десь отам от. Коралові ріфи. От. Такий ножик, він повністю готовий. Мені залишилось до нього зробити ножни, от, і відгравірувати. І, в принципі, буде готовий на віддачу. Далі отакий трапер. Він трошки ширший за оригінал. Чомусь мені захотілося зробити такий іменно трапер. Широченьким таким лезом. От, він у нас, якщо я не помиляюсь, дев'яносто п'ять на сто п'ятнадцять. Теж ножик готовий. От. Зроблю до нього ножни, піде в продаж. Класичний трапер. Теж дев'яносто п'ять на сто п'ятнадцять. От. ен шістсот дев'яносто метал, поки везде стоїть ен шістсот дев'яносто. Це, звісно, не знаю, я зробив, як по мені, це красота прекрасота. Дуже класна ручка. От. Полімерна, глибока така, ну дуже інтересна. От. Ну, а сам ножик, ви його давно знаєте. Це класика, можна сказати. Теж зроблю до нього ножни, відгравірую і теж піде він в продаж. Так, ну і такий ось ножик. Роблю до нього ножни, бачите, що не закінчив, не прошив. От. Такий ось красень. Це V G десять в Нерждамаску. Досить добрий матеріал. Прийшов він мені за кордону. От. Мені подобається його твердість. Добрий матеріал. В общем, це технофін з монтажем комбінованим, як бачите, на два піна. Ножик дуже легесенький. Він в обухі три міліметри. Карбон. От, на накладках. Ну, це називається технокарбон, наскільки я пам'ятаю. Тобто це не суцільний кусок, а якісь там, в общем, кусочки за те саме. Ну, я вам скажу, що ну, він виглядає, ну, дуже красиво, глибоко виглядає. Ось такі піни, бачите, зробив до нього. Була в мене рожева така те саме.
Трубочка, залив її чорною епоксидкою, зробив такі піни. От. Ножик легенький, має дуже добрий баланс. От, теж дороблю до нього ці ножни, прошью ниточкою е, помаранчевою, ось такою ось. Чи красна, чи помаранчева, в общем, буде прошита такою ниточкою, буде така ось пара. Довжина ножа у нього зараз скажу. сто п'ятнадцять. Довжина ножа сто п'ятнадцять, рукоять сто двадцять. Теж дороблю, піде в продаж. Поки все, хлопці, п'ятниця. Цей ножик сьогодні поїде до власника маленький. От його купили, причому зразу замовили. Я щас його зараз заточу і поїду відправляти. Все, хлопці, з п'ятницею всіх. Дякую за увагу. Слава Україні! Тримаємося!